Але я маленька гнида. Мені можна.
Ну це ж особисте, як таке можна питати? По-перше, чужу тобі людину, по-друге, ще й на камеру.
А вона питає, що? Більше любиш шоколад, чим пісюрік дьоргнути?
Є, є, а потім іде слово фосо. Це такий стан, коли максимально добре.
Вітаю, друзі! Отже, стендап-комікеса, закарпатська зіронька Валерія Мандзюк сьогодні в Одесі, а свої люди в гостях у Лєри. Вітаю, Лєра!
Вітаю вас!
З яким настроєм виходите в місто? Ми всі розуміємо, що не всі міста зараз готові сміятись, тому що буває так, що ви приїжджаєте в місто, де були обстріли, люди важкі. Як ви виходите, як ви заряджаєте публіку, як розряджаєте цю напругу в суспільстві?
Ви знаєте, зараз так виходить, що чим важче місту, чим сумніші і темніші дні, тим більше люди потребують того, щоб посміятися, відволіктися, зібратися десь разом у гарному залі, трошки похихікати і подумати за щось інше. І в мене якось так складається, що якщо в інші міста я їду і відчуваю певну відповідальність, що мені треба щось принести і щось прямо дати, то з Одесою в мене інші відносини.
Які?
Я від Одеси не те, щоб щось очікую, але завжди щось отримую. Одеса – це абсолютний баланс у тому плані, що це сто відсотків буде обмін. Нема такого, що я приїхала, видала всю енергію, людей зарядила позитивом і уїхала дуже важка. Я стараюся, віддаю і назад отримую теж енергію. І одесити в цьому плані неймовірні люди.
Вийти зранку боса по росі пройтися, щоб посадити е, поперед хати трошки чорнобривців, позаду буквально три смереки і вишневий садочок. І щоб раз у місяць приїжджав садовник і мене. Хочеться...
Треба багато думати і прям напрягатися на будь-якому виступі. Перед військовими ця відповідальність іще більша. І напрягтися треба більше в тому плані, що треба дуже чітко думати, що казати і як казати. Але, слава Богу, в мене все прекрасно вдається, і мені подобається, і хлопці сміються. Після ми багато і довго обнімаємося. Це іноді навіть ліпше, ніж виступ, напевно.
Віктор, чим ви ся займаєте? Захищаєте небо Одещини від ворога.
Одесити вам дуже вдячні.
Найбільше жарти заходять про мене, щось особисте, коли я розказую і сміюся із свого досвіду, і про культуру.
Книжка називається «Вічник. Сповідь на перевалі духу». І вона всередині настільки ж прекрасна, наскільки зовні. Але всередині, що пише, ну це прям... О, я коли читала, я текла. І це я не про сльози.
Ми сьогодні в філармонії, не в оперному театрі, згадуючи слова так Маші Єфросініної, коли ви казали, що після перемоги хотіли б там виступити, так?
Поки що. Так. Я маю таку мрію зробити сольник в Одеському оперному.
Так, але все ж таки, чи є в Одесі ще місця, які пов'язані з вами, а ви з ними?
Це оперний театр, я кожен раз стараюся зайти. Просто зайти, подивитися, посидіти на кріслі, подивитися на сцену, трошки походити. В мене навіть там є вже тьотя знайома, яка мене впізнає. Я не пам'ятаю, як її звати, вона працює в оперному. Але я її впізнаю, і вона мене впізнає. І ми одна одній кліпнули, і вона знає, що я просто зайду і вийду. Не знаю, чи це можна казати, чи їй нічого за це не буде. І, напевно, Аркадія. Люблю там гуляти, ходити, щось собі думати. Коли я в Одесі, мене можна там зустріти.
Я б хотіла мати таку подругу, як ти, тому що...
Ой, я би не хотіла таку, як ти.
<laughs> А я б хотіла, тому що з тобою цікаво поговорити. І от мені здається, що з тобою можна сидіти і говорити.
Але для того, щоб цікаво поговорити, нам не обов'язково бути друзями.
Все ж таки з Машею ви стали подругами після інтерв'ю?
Ми в процесі ознайомлення одна з одною, скажімо так. Тому що для мене слово дружба, подруга і друг – це щось трошки більше, чим просто аби сказати «най буде». І на це треба певний час, певний досвід, якісь ситуації. Ми придивляємося одна до одної.
Маша Єфросініна, моя ліпша подружка, така молодець, покликала мене провести благодійний не стендап. Я провела, я справилась, я професіонал.
На Закарпатті там своя українська, тут своя українська, трішки з суржиком така. Не всі, можливо, слова в Одесі знають, а можливо, аудиторія вже всі фірмові слова Лєри Мандзюк знає. Отже, для наших глядачів, що таке фосо?
Є, є, а потім іде слово фосо. Це такий стан, коли максимально добре.
Алло, мамочко, привіт, що ви?
Е, миленька моя донечка.
О,
Е, <laughs> я тепер сижу і гицаюся.
гіцаєтеся. Радуюся за вас із усієї сили.
<laughs>
Він такий іменно галицький, добрий пляцок. Такий. Я впевнена, він чекає, що я йому ще подзвоню.
Питає мене, що любиш шоколад? Кажу, звісно, люблю. Хто не любить, я ж дівчинка. А вона питає, що? Більше любиш шоколад, чим пісюрік дьоргнути? А в нас так не говорять. По-дебільному. А ви, ви знаєте, що це, ні? А я не знала. І подумала то, що ви собі уявили тільки що.
Ну і ютуб-проекти, хоча б трішки про них. Я бачила нові відео, так, один не смішно, чи так, це не смішно, так, він такий трішки філософський, там є роздуми, можливо, це нова роль твоя якась.
Це не смішно. Це не роль і не розширення, це кусочок мене. Ну, я маю багато думок з приводу різних тем. І коли ці думки в мене в голові повторюються, вони приходять раз у другий, у третій, мені хочеться ними ділитися. А, а в стендапі треба більше жартів, тому що люди привикли більше сміятися, чим роздумовувати на стендапі. А в Ютубі я можу більше розсуждати, чим жартувати, мені це дуже імпонує.
І Лєра шукає кавалера.
Та, є таке.
Чи не ревнує ваш хлопець, твій хлопець?
Та де? А чого він має ревнувати?
Не ревнивий взагалі, ні?
Він дуже толковий молодий чоловік, і він розуміє, що це е, не більше, ніж комедія. Та, це флірт, але це комедійний продукт. Це не несе за собою ніякого, не знаю, ніякої зрадоньки, напевно. Але я маленька гнида. Мені можна.
А взагалі були такі історії в житті, ось серйозно, що там дзвонила, познайомилися, якесь продовження, чи були такі?
Поки що ні. В мене є фанати мужчини, які постійно присилають квіти на стендапи. Або приходять з квітами. Але це також, я розумію, що вони глядачі, вони фанати, і їм хочеться зробити мені приємне.
Назви, будь ласка, три риси, які має мати ідеальний чоловік для тебе. Три риси хар- характеру.
Почуття гумору – це риса характеру.
Ну, так.
Почуття гумору, е- інтелект і харизма – це риса характеру.
Так.
І харизматичні.
Найнеприємніше питання, яке тобі задавали на інтерв'ю журналісти?
Напевно, коли я хочу мати дитину, от якісь дуже особисті питання, це вкрай непрофесійно, неправильно, немудро. Фу, не хочеться спілкуватися з такою людиною.
Mm.
Ну це ж особисте, як таке можна питати? По-перше, чужу тобі людину, по-друге, ще й на камеру.
Слава Богу, я не запитала.
Це дуже добре.
Три причини, чому ти молодець. Назви.
О, Господичку, я молодець, тому що я не лінуюся смішити людей. Я молодець, тому що я треную своє почуття гумору. І я молодець, тому що я гарна і на мене приємно дивитися.
Лєра Мандзюк приїхала в Одесу, і вона молодець, що вона була ще й на інтерв'ю в своїх людях. Дякую вам дуже. Це були Свої люди, Ольга Глечик і Лєра Мандзюк.
Дякуємо.